Зараз це називаються підрозділи одного університету, Українського державного університету науки і технологій. Це металургійна академія, була НМЕТАУ називалась, зараз повернулась початкова назва.
Ми були тільки вчора малими.
Які переваги саме нашої спеціальності 51-ї перед іншими?
Світ здавався великим всім нам.
Не тільки гуманітарний напрям, але це класне володіння IT.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа.
Якщо у вас є бажання залишитись в Дніпрі, на 051 на економіку я би вам радила. Крім 51-ї, 126 спеціальність. Ніхто не чув 126? Це IT в бізнесі. Це просто круто. Не окремо, наприклад, а потім окремо. Більш предметно ви можете ознайомитись, зайти на сайт нашої УДУНТ, кафедра економічної інформатики. Ми ще можемо розважати.
Школа, школа, з тобою серце моє.